Всім привіт, ви на каналі Homki Bomki, і сьогодні ви бачите, як нашу одну з хом'ячків, одну хом'ячишку забирають до себе вже додому. Ось я виставив оголошення і мені ось написали, і за 2 години вже приїхали забирати хом'ячка. Вона, як бачите, в ось такі класні переносці приїхали забирати. Дуже відповідальні люди, тому наш хом'ячок просто попав в добрі ручки. Дуже класна оця переносочка, я навіть таку не бачу. А ось і на ще один хом'ячок, його теж вже забрали, але відео я ще не маю. Ось такий гарний хом'ячок, теж він дуже любить лазити. Це хлопчик, бо там та була дівчинка. Вони двоє народилися, так скажемо, майже близнюки. Ось отакий у нас акробат-хом'ячок. Дуже класний хом'ячок, як можемо побачити, але його вже забрали. Насправді всіх хом'ячків вже забрали. І ось так він живе в такій кліточці жив. Він десь жив пару днів. Як бачите, тут є колосок. Трубу я йому поставив, він, до речі, любив спати там. Поставив такий домик і поставив таку драбинку наверх. Ну, він не дуже лазив, але я йому поставив для цікавості. Ось він так любить дуже лазити всюди. Ну, така, можна сказати, клітка на пару днів, бо тому що їх треба було вже роз'єднувати, і я знав, що я його швидко віддам. Я його вирішив поселити одного, щоб вже він ні з ким не бився і вже привикав бути одним, бо, ну, щоб він вже знав, що він буде один, його територія буде, а не буде з кимось її ділити і битися за неї, за місце. Ось такий хомячок, він не дуже, звісно, любив цей будиночок, бо він трошки перекидається. Це саморобний будиночок, як ви зрозуміли. Але досить такий гарненький будиночок для хом'ячка. Хом'ячків віддав майже в місяць, ну як майже в місяць, прям в місяць когось віддав, когось віддав трошки швидше, але це вже нормальний вік, щоб їх віддавати. А ось наш сіренький хомячок, який трохи похожий до нашої пушки, ну він просто такий один сірий народився в нас. Він дуже красивий, його, бачите, теж приїхали забирати, я йому трошки насипав стружки. Дуже такий милий хомячок, він найсамий ручніший зі всіх був. Ну, тобто він не був такий дуже прям шустриком, і його ось забирають. Ось як він вже вдома, так скажемо, в себе. Дуже гарна кліточка, насправді дуже класна, я ще навіть таку не бачив. Але як бачимо, хомячку дуже подобається, там він має тунелі, колесо, кормушку, поїлку, тобто все необхідне для цього. А це наш хом'ячишка, дівчинка наша, яка народилася одна в нас. Так, в нас народилися три хлопчика і одна дівчинка-хом'ячишка. Її назвали Білочка. Напевно, що назвали, бо тому що в неї такі трошки вушка, і вона схожа на білочку.
Бо насправді в наших хом'ячаток дуже великі вушка, як бачимо, вона риється. В когось, до речі, є кукурудзяний наповнювач, як бачите, і в когось є стружка, тирса, або в когось гранулят, тобто всіх по-різному. В неї дуже класні якась така ігрушка, як бачимо, полуничка, також є така кутовий такий, я не знаю, як то купалка, можна сказати. Так що дуже класна, до речі, кліточка. Також є ось такий домик з драбинкою наверх. Бачимо, є такий колосок, вроді би, ну, я так називаю, колосок. Дуже класна кліточка, особливо для такого активного хом'яка, він може всюди полазити. А тут ми бачите нашого темненького хом'ячка, його забрали і ще й в подарунок нам дали корм. Тому він дуже в добрих ручках навіть. Ось така кліточка сіренького хом'ячка. Став лайк і підписуйся на канал. Усім до нових зустрічей!